Із першого грудня у зв'язку зі зростанням прожиткового мінімуму в Україні підвищать розмір пенсій. Мінімальна складатиме близько двох тисяч ста гривень. Деякі нововведення стосуватимуться і виплат субсидій.
Органи соціального захисту будуть, будуть припиняти нарахування і виплату. Це буде проводити Пенсійний фонд. Для самих людей, для отримувачів житлових субсидій нічого не буде змінюватися. Залишається, вони можуть надавати документи як поштою до нас направляти, так і звертатися до О Т Г в територіальних громад. Так, в місті Харкові, що стосується міста Харкова, то органи соціального захисту залишають за собою функцію прийому документів для надання житлових субсидій. Людина може звертатися через застосунок «Дія», через портал Міністерства соціального захисту і також через вона вже електронні сервіси Пенсійного фонду, це з першого грудня.
Оформити субсидії або пенсії можна навіть онлайн за кордоном, але тільки за наявності електронного підпису. Крім того, пенсіонери, що виїхали з України та мають банківський рахунок, також отримують виплати. В іншому випадку доведеться оформлювати документи особисто у відповідних установах.
Тобто, якщо людина отримує електронний ключ, то вона вже проходить ідентифікацію. Ну, хто, хто живе недалеко від кордону, може приїхати там до Львівської області, Закарпатської, Чернівецької і так далі, там на кордони, там, щоб не їхати у Харків.
Крім того, наразі триває відновлення виплат пенсій на звільнених територіях. Якщо мешканці не отримували їх більше шести місяців, виплати автоматично призупиняли. Але весь цей час гроші все ж нараховували, акцентує Галина Баєва.
Укрпошта надавала відомості, куди вона не може доставляти пенсію. Пенсійний фонд перераховував на поточні рахунки в Ощадбанку. Потрібно звернутися до Ощадбанку для отримання цих коштів. Якщо ж Укрпошта нам повідомляє, що вона вже може, відновлює роботу на деокупованих територіях, ми знову починаємо, відновлюємо виплату пенсії на поштовому відділенні. Ну, багато пенсіонерів, просто не чекаючи цього, звертаються до нас, і ми поновлюємо виплату пенсії.
Сервісні центри вже повністю повернулися у Балаклію, Ізюм, Шевченкове, Барвінкове, Борову, а також Дергачі, що постійно були під ворожими обстрілами. А загалом на Харківщині є понад сімсот тисяч отримувачів пенсій. І всім, запевняє Галина Баєва, вчасно нараховували виплати. Людям, які не отримували їх певний час, нададуть одразу усю суму. Ніколь Костенко, Ігор Луханін, Олексій Старенков, Андрій Паколов. Харьковские известия.